Вітаю глядачів каналу Любиме село. Приїхали в Івано-Франківськ на пташиний ринок. Заходимо, покажемо все, що тут цікаво є. Ринок міста Івано-Франківськ, село Хриплін. Заходимо на ринок. Цікаво. Чому це курчата малі? Що тут? По 20 гривень такі курчатка. Іспаночка, мастергрей. Зразу з приходу. Тої неділі ми говорили номер телефону. Номер телефону є, кого цікавить, людей великий вибір птиці, так що звертайтеся і купляйте. Качка по чому така? 120 гривень така качка. Вже велика крупна качка, так що ще 2 місяці часу і під заріз. Ось так. 240 гривень така курка молода, несучка. Дуже гарна велика курка. Взагалі бомбезна. Зараз її на літо на травичку і будете завжди свіженькими яєчками. І такий мастер грей. Кугути. Так що вибір є, звертайтесь до людей, вам розкажуть, все підскажуть. Курчат вибір великий. А ці менші по чому у вас? Яка ціна? По 60 гривень, так? 60 гривень. Півтора місячні по 60 гривень такі. Є іспаночка і є мастер грей.
Так, маса і голосики.
А качка? А качка?
Качка 55 вже сьогодні.
55 гривень така качка. Теж непогано. 3 місяці
Так, правильно ви кажете.
і качка.
3 місяці і руба.
І є ріс. Гарна качка. Бройлерна така. Це муларди. Мулар.
Муларди, муларки на них так.
Мулар.
Це 80.
Є цесарочки такі по 60 гривень.
096
Друзі, номер телефону 096 41 75 387.
41 75 387.
Телефонуйте. Дуже гарні цесарочки, дивіться, великий вибір, є більші, є менші. Чоловік гарно ними займається, взагалі досить хороша також птиця. І смачне м'ясо делікатесне
Яйце не перепілиниця ховає, бо перепілку годуєте хімію, то несеться, а це йде з курми разом живе.
і яйце. Також собі зробимо вольєри, також придбаємо таку птицю. Собі гарна цесарочка.
А ці по чому у вас оці? Яка ціна це?
По 8.
А яка це порода?
Чеський домінант.
Чеський домінант. Це дуже хороша курка така, несучка.
Сама куриця.
Та сама курка. Досить гарно вони несуться, ці чеський домінант. Гарний великий вибір.
То є 5 кольорів, бачиш?
А це чеський домінант, так? Бачите, є чорні, червоні, сірі, світленькі такі. Тут один кугутик є там ще між курочками. Ну, кугутів більше забирають під м'ясо, а курочки вже.
Це під м'ясо не йде. Це на яйця.
Далі. Так, козаки є тут також на базарі Хриплені. Є різна продукція, різні пропойки. Хороша бройлерна качка.
А скільки?
Номер телефону 097 027 09 58.
097 027 09 58.
Телефонуйте. Різні корма для птиці, для поросят, різної птиці і хороші, хороші медикаменти різні. Є також такі, бачите,
Два нежирне м'ясо, ну, не пахта.
Що то коштує?
1600. Куриць і по 140, це і чеський домінант.
по 140 гривень такі кури, чеський домінант. Є мастерже, є іспанка.
Більше нема? Та ні, це такі, ми їм 2,5.
По 20 гривень курчатка, дивіться, які гарні, різнокольорові.
Думав, що ми вже прийшли. Візьміть, будь ласка. Все, гарного дня вам.
По 25 гривень. А ці голошейки це іспанка, так? Це іспанка ці голошейки? Іспаночка. Такі курчатка, бачите? По 25 гривень маленькі такі. А качка?
9.
130 гривень. Качка шипун. 130 гривень.
9.
130 гривень. Є така качка з малими.
Двічі на здорово.
Величезний вибір качки. Все, взагалі дуже-дуже багато птиць.
Подивитися цей десь посередині туди.
І когути гарні.
Ну, а де вона живе?
Починається дощ, так що йдемо ще швиденько щось перебіжимося. І покажемо. Несучки по 100 гривень такі. Друзі, дивіться, є такий індик бройлерний і є бройлер у людей. Дуже хороша птиця у них. Так що номер телефону записуйте.
050 246 13 15.
050 246 13 15. Якщо більша кількість птиці, можливо, і доставка. Я думаю, що люди зроблять, але птиця дійсно якісна, дивіться, який гарний бройлер, більше кілограму у нього ваги. Хороша. Ще раз ціна його? 140 гривень такий бройлер. Є ще інша птиця також, є іспанка. Багато хто шукає так, от, саме оцих індиків бройлерних, так що звертайтеся до них. Не пожалкуєте. Я також того року не купляв, дуже хороша, здорова птиця. Це пропоєна. Такий бройлер трохи менший цей. А ці малі по чому? А ці?
По 15.
По 15 гривень. Це домінант, так? 15 гривень домінант. Так. Є така гарна птиця. Жовті такі голуби. Номер телефону, якщо, можливо, когось цікавить. І лимонні гарні. А лимонні що коштують?
То є лимонна голубка з мінтовим голубом.
Ага.
Так само.
Гарні голуби. Вночі почав сильний дощ. Люди всі повтікали з ринку. Ну, можливо, зараз. Що квочка коштує це?
Ну, це яка?
Виноград по 60 гривень.
Ну, це вже з гронами, от, це, що на вино, що на сік, що поїсти, то вони підходять.
Видно сорту. Друзі, під дощем для вас знімаю такі кролики. По чому ці кролі у вас? 500-600 гривень. Все помокло, всі мокрі. Всі змокли. У чоловіка є такі велетні оці. Яка ціна тих молодняка то?
700 гривень.
700 гривень молодняк.
Дві самочки.
Такі кролі є, бачите. Все промокло, все змокло. Так що люди всі порозбігалися. А в чому внутрі у вас молодняк?
І по 200 гривень би віддав.
По 200 гривень такі молоді. А ці більші?
Третій місяць. Ну, це самки допаровані такі вже. Вони, ну, по 600 би дав.
По 600 гривень.
Тут хоч на солярку мав заправити.
І різні насадження.
Беремо собі курчаток.
А що за порода?
Це по 15.
Там меленого корму.
Все, дощ не дає нам поснімкувати до кінця, так що
120 гривень ціна питання. А що на мелено, можете давати і такого? Ні, вона буде набирати все, а це буде лишатися обов'язково на мелений.
збираємося і їдемо додому. Що могли, то показали, є ще, бачите, насадження різні.
Столова ложка на кілограм.
На жаль, показати вам все не можу.
Але якщо чесно, моя особиста порада, набагато краще взяти корм несучка перега.
Так що ми збираємося. Всім дякуємо, до побачення. В кінці відео не забудьте підписатись.
Набагато краще.
До побачення.
Так, іменно.